Навчальний рік розпочато і, за словами директорів районних шкіл, а саме села Подорожні та Григорівка, розпочався вдало. А все тому, що питання щодо поновлення парт та стільців для першачків відпало. А допоміг у придбанні меблів благодійний фонд «Рідний край», який створено за сприяння народного депутата України Олександра Єдіна. Слід зазначити, що ця благодійна організація постійно піклується про молоде покоління, зокрема в постійному колі її уваги шкільні та позашкільні заклади міст та сіл.
Вже третій рік поспіль ми отримуємо новенькі парти для наших першокласників. Це велика допомога в тому, що вони сидять зручно, комфортно для їхнього здоров'я, для навчання. Не тільки в Подорожненській, Григорівській загальноосвітніх школах перших-третіх ступенів отримали ці парти, а в кожній школі району. Кожного року, напередодні нового навчального року, ось саме такі чудові подарунки.
Слова вдячності за увагу та турботу висловили і директори сільських шкіл.
Ну, відносно матеріальної бази школи, то, звісно, останні роки питання вирішувалося досить складно. В принципі, з Дня Незалежності, з дев'яносто першого року, от, школи району, в тому числі і наша, в основному шкільним приладдям не поповнювалися. Але останні три роки завдяки благодійному фонду «Рідний край» це стає чудовим подарунком для батьків і їхніх дітей на свято першого вересня. Діти мають змогу протягом року сидіти за новими гарними партами.
На протязі трьох років кожного року перед першим вереснем ми отримуємо парти для першого класу.
Благодійний фонд «Рідний край» постійно продовжує свою діяльність щодо поповнення наочності оргтехніки для першачків району. В цьому ми переконались. Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Наше місто поступово повертає свою інвестиційну привабливість. Підтвердженням цього є початок у дві тисячі дванадцятому році будівництва Світловодського річкового терміналу. Спорудження цього масштабного комплексу дає Світловодську додаткові робочі місця, а їх уже понад шістдесят, покращення інфраструктури міста, збільшення виробничих потужностей міських підприємств. Саме тут хочеться висловити слова вдячності депутату обласної ради, генеральному директору об'єднання «Дніпроенергобудпром» Івану Едуардовичу Марону за його кропітку, наполегливу роботу щодо залучення такого потужного інвестора і реалізацію проекту будівництва елеватора у Світловодську. Екскурсію по території нам провів комерційний директор Віктор Живанов. Випереджаючи подію, хочу зазначити, вражають ті зміни, які лише за рік докорінно змінили цей мікрорайон міста. Діяльність компанії підтримана міською владою, адже, зводячи свої об'єкти, вони виявляють увагу і турботу до громади кожного населеного пункту. І як підтвердження, нові ігрові майданчики біля спортивного комплексу для дітей та у лісозаводському мікрорайоні, допомога бюджетним установам, зокрема освітнім закладам у придбанні комп'ютерної та оргтехніки. Все це є яскравим свідченням соціальної відповідальності інвестора.
Мы тесно работаем с э, местными властями данного города, сотрудничаем, всегда находим взаимопонимание с, скажем, администрацией города, скажем, люди нас поддерживают в тех, э, скажем, начинаниях, где мы делаем, скажем, скажем, добрые дела, не только, скажем, для нашей компании, там, Гермес Трейдинг, Украгроком, да, но и в целом для населения, скажем, это есть, э, скажем, колоссальные отчисления, которые идут на соцкульбиты либо каких, скажем, э, скажем, подразделений, школы, больницы, детские садики, это не играет роли, скажем, у людей есть свои, скажем, вопросы, э, ежедневные, скажем, потребности, которые необходимы. Нам обращаются, скажем, эти организации, и мы стараемся им помочь, оказать нашу посильную помощь, скажем, э, которую, скажем, на данный момент у нас есть возможности, если они есть, мы стараемся помогать людям.
Світловодський річковий термінал не лише розширить присутність групи компаній «Украгроком» і «Гермес Трейдинг» на Кіровоградщині, а й стане вагомим внеском у відродженні водної транспортної артерії Дніпра. Ця сучасна новобудова також стала ще одним кроком реалізації масштабної стратегії розвитку агросектору області. Технологічним процесом елеватору передбачено одночасне зберігання дев'яноста чотирьох тисяч тонн зерна. В експлуатацію введено дванадцять силосів для зберігання зерна і шість накопичувачів. Автоматизованою системою управління елеватора вправно керує лише один оператор.
Довольно-таки было тяжело разобраться. Пришлось все это пройти вживую, все эти трубы воочию понять. А управлять с компьютера несложно, поскольку есть навыки работы с П К. Наверное, это было основное.
Разобраться, посмотреть, где, как оно, куда, что бежит.
Як нам стало відомо, потужності комплексу з прийому зерна складають п'ять тисяч тонн на добу, обробки і сушіння зерна – чотири з половиною тисячі тонн. Термінал в змозі відвантажувати щоденно вагони з чотирма тисячами тонн продукції і також завантажувати баржі з п'ятьма тисячами тонн зерна. Побували ми і на будівництві причалу. Тут кипить робота. Будівельники поспішають, аби здати об'єкт у визначений термін. Друга черга Світловодського річкового терміналу, як зазначив керівник будівництва Віктор Живанов, передбачає спорудження унікальної гідротехнологічної причальної споруди завдовжки двісті сорок метрів. Її складовими стануть причал та швартові пали, що дозволить одночасно швартувати два самоходні та несамоходні судна. Першочергово було чітко вирівняно будівельний майданчик. Так, за рахунок піску піднято його над водою для установки техніки, а це крани та віброзанирювачі. Адже це є фундаментальними складовими, які забезпечують виконання всього об'єму робіт. Долаються і природні перешкоди. Необхідно воду засипати піском для відкопування перепон у ґрунті, завести щебінь для насипу дренажної призми. Причал стане важливою складовою елеватору та й всієї зерновідвантажувальної структури області. До речі, ось цей якір невдовзі займе своє почесне місце біля центрального входу на територію елеватору. Це історична пам'ятка. Якір пролежав у водах Дніпра не одну сотню років. Його підняли з глибин річки, і він зберігає багато таємниць нашого славетного минулого. Разом з тим, у лісозаводському мікрорайоні проведено відновлення і будівництво залізничної дороги довжиною три з половиною кілометри. Побудовано лінію електропередач та газопровід. Отже, реалізація цього важливого проекту має позитивний вплив на всю економіку Кіровоградщини. Світловодський річковий термінал дасть можливість відвантажувати зерно водним шляхом, про що в минулому можна було тільки мріяти.
У вересні місяці особливо підвищується небезпека дорожньо-транспортних пригод за участі дітей. Пояснювати чому – зайве, а от вкотре нагадати про поведінку на дорозі і водіїв, і пішоходів саме час. Наші співрозмовники з даної теми, звісно ж, працівники ДАІ.
Відповідна графіка розроблена відділом освіти та погодженого Державною автомобільною інспекцією міста Світловодська. Проводиться профілактична робота працівниками відділення ДАІ в школах, а саме з учнями молодших класів та й старших проводяться заняття спільні, де роз'яснюються правила переходу вулиць, поведінку біля проїзної частини пішоходів, катання на велосипедах дітей початкових класів.
Вас вчать, як правильно переходити через дорогу?
Так.
Хто?
Е, наші вчителі по етиці, по основ здоров'я. Ну, багато вчителів розповідають.
Ну, як правильно переходити?
Треба зачекати, поки проїде машина, або якщо вона зупиниться, то по пішохідному перехід, переходу.
А чи була ти свідком, коли неправильно переходили дорогу?
Так, я бачила, як перебігали або просто перед машиною переходили і ну, не, як не бачили машини.
Ці учениці не на словах, а на ділі знають, як правильно переходити дорогу. До речі, біля кожної школи встановлено знаки «Увага, діти» та «Пішохідний перехід».
Працівниками відділення ДАІ проводилась профілактична робота по цьому напрямку, а саме раном утром біля шкіл працівники відділення ДАІ несли службу біля шкіл, біля пішохідних переходів, для того, щоб водії трошки привикли до того, що йде великий наплив дітей до шкіл та надавали їм перевагу в русі.
За словами Юрія Ліненка, наразі триває тиждень пішохід.
В місті Світловодську та Світловодському району відповідно доручення управління ДАІ У М В С України в Кіровоградській області в період з двадцять восьмого серпня по дев'яте вересня проводилася операція під умовною назвою «Пішохід». Впродовж операції працівниками відділення ДАІ Світловодського М В було виявлено вісім порушень правил дорожнього руху, а саме надання переваги у русі пішоходу, який рухається по пішохідному переходу, та відповідно статті сто двадцять другої частини першої Кодексу про адміністративні правопорушення було притягнено водіїв до адміністративної відповідальності.
Існує така думка, що пішохід завжди правий.
Це невірна думка, тому що як і для водіїв, так і для пішоходів існують правила дорожнього руху, згідно яких вони повинні дотримуватись та виконувати.
І наостанок ми вирішили провести невеликий експеримент. Щойно відремонтована вулиця Богдана Хмельницького так і манить водіїв піддати газку. Зупинився лише третій автомобіль. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Погода, яка устаткувалася останнім часом, шепче, що потрібно йти на природу, до лісу, назбирати грибочків собі на вечерю, а більш підприємливі – зробити невеликий бізнес. Погоджуємося, картопля з грибами смачна, та чи така вже небезпечна? І хоча кожен знає, що лягти на лікарняне ліжко можна не лише поласувавши блідою поганкою чи мухомором, та все ж, захопивши ножа, йдуть полювати за одноногими в шляпах. Лікарі, які вже не одного рятували від лісного делікатесу, навчилися розрізняти чотири групи отруєння людей. Всі вони мають різні симптоми.
Э, А первая группа – это отравление грибами типа сморчки и строчки, которые вызывают э, боли в животе, тошноту, рвоту и <clears throat> возникает в течение шести-десяти часов после употребления грибов в пищу. Вторая группа – это отравление грибами бледной поганкой и э, подобными к ней грибам. Э, Являются самыми тяжелыми отравлениями с большим количеством смертельных исходов. Э, Первые признаки появляются от восьми до двадцати часов после употребления грибов. Э, Появляется боли в животе, тошнота, неудержимая рвота, э, понижение температуры, после чего наступает э, небольшой промежуток мнимого, мнимого благополучия э, с последующим развитием многократного поноса и с э, дальнейшим повреждением печени. Э, Следующий вид – это отравление э, грибами мухоморами. Чаще всего э, мухоморами у нас э, могут травиться это дети, которые, м, которых привлекает красивый на вид гриб, который является абсолютно несъедобным. Появляется э, нарушение сознания, э, нарушение психики, могут быть галлюцинации. И последний вид – это отравление грибами типа ложных опят. И, э, скажем так, в том числе грибов, которые сами по себе не являются ядовитыми, но в силу того, что задержка в их кулинарной обработке привела к тому, что грибы, грибы испортились, в них выработались опять-таки ядовитые вещества. Специфической картины такие отравления не имеют, но тем не менее вызывают явления э, нарушения со стороны желудочно-кишечного тракта, то есть тошнота, рвота, возможно, понос.
Для деяких людей характерна особлива хвороблива реакція до грибів. У такому разі вживання в їжу навіть хороших їстівних грибів призводить до отруєння, яке протікає дуже бурхливо. Неправильне вживання грибів сприяє загостренню хронічних захворювань.
За последний год у нас было отравление семьи грибами со смертельным исходом одного человека.
Э, Отравление грибами является актуальной проблемой по всей территории Украины, и Светловодск здесь не является исключением.
Лікування отруєнь, нагадує Дмитро Моїсеєнко, досить довготривале і потребує чималих коштів – від восьмисот гривень лише на один день і навіть більше в залежності від стану хворого.
Государство тратит очень большие деньги на лечение таких больных, поэтому э, я дополнительно призываю всех жителей Светловодска и Светловодского района не с- употреблять в пищу грибы, без грибов можно прожить.
Якщо все ж ви не можете відмовити собі у грибних делікатесах, вживати краще спеціально вирощені гриби, які легко придбати в торгівельних мережах міста, але не на ринку, адже за декілька гривень ви купуєте собі койко-ліжко в лікарні. Вікторія Атамась, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».